Добрий день, шановні виноградарі, гості мого каналу. Хотіла сьогодні так засняти невеличке відео і підняти таку тему про хлороз. Ось, із-за того, що весни дуже холодні, так, ну, це, по суті, актуальна тема для тих, у кого виноградник не примерз. Ось, напевно. Можна передивитись, переглянути всі свої кущі. Якщо замітили кущик, чи то декілька, які відрізняються кольором, вони такі жовтенькі, то, значить, на цих кущах саме хлороз. Тобто желізо не усваюється, не засвоюється рослиною із-за холоду. Так? І оце я показую кущик, який був, ну, прям такого лимонного, лимонного кольору, дуже жовтий, це він почав уже зеленіти, тому що зараз вечір, так, вечір, третє травня. Ось, я покропила вчора зранку. Обробила я препаратом желіза, ось такий у мене препарат, так, желіза, ось, і він почав потрошку, бачите, зеленіти. Це не хвороба, просто не усваюється желізо. Ось такі, такий саме препарат я завжди тримаю в своїй аптечці як швидку допомогу, щоб допомогти кущику, який в такому стані знаходиться, тому що він страждає. Ось, і, ну, він практично не розвивається. Так? Буває, інколи хлороз може подолати сам кущ, коли потепліє, він почне зеленіти, а інколи буває, що і не може подолати. Коли вже так сильно захлорозив, то сам він не може справитись. Ось, і коли починається таке прям жара така, так, холода змінюється на спеку, то такий кущ може просто-напросто згоріти, тому що в листку не вистачає хлорофілу, так, і він ультрафіолет не сприймає. Ось навіть можу показати листочок, який ось по краях присох, отак він горить потроху. Ну, зараз просто похолодало, я надіюсь, що він е, позеленіє, ось, бо оброблений вже препаратом желіза, ось, і поправиться цей кущик. Ось так, перегляньте свої кущі і обов'язково обробіть препаратами желіза. Все таке коротеньке відео зняла. Всім гарного дня і до побачення.